Оксана Патюк мешкає у гуртожитку на Пушкіна 108 вже 12 років. Жінка говорить, усе було спокійно, доки їм не почали надходити листи з суду з вимогами звільнити житло.
З суду приходить документ, в якому написано, що вас виселяють без надання іншого помешкання.
Оксана переконана, це справа рук арбітражного керуючого Сергія Болтіка. Йому доручили ліквідувати комунальне підприємство «Полтавська бавовнопрядильна фабрика», на балансі якого перебував гуртожиток. За словами пані Оксани, керуючий хоче скористатися ситуацією, виселити 150 людей і продати житло.
Ви бачите, що перший етаж перероблений, вже переконструювали під квартири.
Мешканку гуртожитку Тетяну Назаренко поки що не виселяють, але жінка побоюється, все може бути. За словами Тетяни, керівництво гуртожитку робить, що хоче. Коменданта немає, а його обов'язки чомусь виконує інша людина.
Я прошу обратить ваше внимание на вот эту машину. Эта машина всем известна нашим жителям общежития, потому что это машина бывшего нашего коменданта Лысенко Зины Николаевны. Она с апреля месяца уже официально не работает, так как пенсионер, но каждый день с 8 до 5 часов утра она приходит на работу. Мы спрашиваем у нее, что вы здесь делаете? Она говорит: я в гостях. При этом она контролирует ремонтные работы на первом этаже и полностью работу главного бухгалтера и всех остальных бухгалтеров. У нас немає зараз коменданта, який повинен бути сидіти з утра до вечора. Зіна Миколаївна раніше приїжджала, зараз вона боїться телебачення.
У кабінеті коменданта головний бухгалтер. Вона на конструктивну бесіду не погоджується.
Хто съемочну цю приглашав?
Скажіть, будь ласка, де комендант?
Я спрашиваю, хто давав дозвіл на зйомку?
Мешканці гуртожитку.
Ви.
Біля входу до гуртожитку висить оголошення. Це керівництво запевняє мешканців, нікого викидати на вулицю не будуть. Натомість, каже Тетяна Назаренко, умови з кожним днем стають усе гірші, як ніби їх виживають з власних осель.
Вообще нет надлежащих условий для проживания, нет горячей воды, нет душа. Мы узнали, что мы должны платить 180 гривен за ліжкомісце, а мы платим 278.
Відчувши загрозу, люди подали колективну заяву до обласного управління СБУ. Окрім цього, полтавці були на прийомі у прокурора Полтавщини Яна Стрелюка. В обласній прокуратурі зазначають, справа під їхнім контролем.
Перевірка ще триває, вона проводиться прокуратурою області із залученням працівників контролюючих органів. Перевіряються усі доводи, викладені у скарзі.
Фігурує у пристрастях навколо гуртожитку і Полтавська міська рада. За словами мешканців, вона мала прийняти будівлю до себе на баланс, однак досі цього не зробила. Коментарів від мерії ми на момент виходу сюжету не отримали. Щодо арбітражного керуючого Сергія Болтика, він спілкуватися на цю тему з нами категорично відмовився, навіть телефоном. Ми залишаємо право за усіма зацікавленими сторонами висловити свою позицію.